На уроках історії вчитель має бути інформатором. Такі норми визначає нова програма для вчителів історії. Сформувати толерантне середовище педагог має за рахунок демократії на уроках. Висловлюючи свою власну думку з приводу тих чи інших історичних подій, викладач має дати можливість учням на оприлюднення власних думок.
А і для того, щоб відбулося громадянське суспільство, яке ми хочемо для України створити, толерантне, спокійне, рівноважене, виважене, щоб з дитячого віку, з шкільного віку учні могли усвідомлювати історію України як не одно спрямовано, однолінійне розуміння історії і її розвитку. От саме тому ми хотіли, щоб реальна діалектика в сприйнятті процесів, які відбувалися в Україні, вже сприймалися нашими дітьми з шкільного віку.
Завдання нової програми не просто застосувати толерантність з приводу викладання предмету історії, а й навчити учнів толерантного ставлення один до одного. На думку проректора Житомирського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти Миколи Сюравчика, це особливо актуально для Житомирщини, оскільки у школах навчаються діти різних національностей та віросповідань.
Тема дуже актуальна, бо сьогодні суспільство потребує, скажімо, нових таких підходів до того, щоб об'єднувати людей, а не роз'єднувати.
Для початку програму запровадять у декількох пілотних школах обласного центру. Після апробації за таким принципом працюватимуть усі навчальні заклади Житомирщини.